в твою душу, загляне тривога, і дні проминають журбі. зверни своє серце, покорі до Бога, він радо поможе тобі, бо Він це любов, така чиста і тиха. Бо він сонце правди ясне, відкриє йому серце ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце ні горе, ні лихо же буде тобі не страшне, тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердий, зроби своє серце доступним для Бога. Він радо поселиться в нім, бо він це любов, така чиста і тиха, бо він сонце правди ясне. Відкрий йому серце ні горе, ні лихо, Вже буде тобі не страшне, бо він це любов. Така чиста і тиха, бо він сонце правди і ясне, відкрий йому серце ні горе, ні лихо вже буде тобі не страшне.